Ryzen дев'ять і R T X сорок дев'яносто. Просто уявіть собі, скільки потужності в цьому чотирнадцятидюймовому корпусі. У мене є свій власний ROG Zephyrus, і там доволі непогана начинка, але в порівнянні з цією моделлю дві тисячі двадцять третього року мій просто калькулятор. Обожнюю серію Zephyrus, бо це саме той продукт, в який ти закохуєшся, як тільки достаєш його з коробки, і з кожним роком вони все більше вдосконалюються. Хоча про деякі моменти можна сказати, що раніше було краще. Зараз про все розкажу. Величезна подяка всім спонсорам на Ютубі, всім патронам, всім, хто допомагає каналу фінансово. І якщо ви теж хочете долучитись, то всі посилання я залишаю в описі. Проте пам'ятайте, що зараз найважливіше підтримувати Сили оборони України. Тому робіть це, будь ласка, а мені можна поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал. Дякую. Знаючи Asus і те, як вони люблять втиснути топові залізки в маленький ультрабук чи планшет, я зовсім не здивувався, що тут R T X сорок дев'яносто і Ryzen дев'ять. Проте це далеко не всі переваги цього ноутбуку. Почнемо з зовнішніх параметрів. Про компактність говорить чотирнадцятидюймовий дисплей та товщина в два сантиметри. Вага відповідна як для металевого корпусу з купою залізяк всередині – один і сім кілограми. Це при тому, що метал в основній частині корпусу – це легкий та міцний магнієвий сплав, такий як в топових фотокамерах. Кришка алюмінієва, і на ній нас зустрічає знайомий дизайн девайсів з підтримкою Anime Matrix. Конкретно цей ноут в комплектації з mini-лед дисплеєм, тому Anime Matrix він не підтримує. Під цими крапками розташована призматична плівка, яка дає різнокольорові відблиски при освітленні під прямим кутом. Також є два кольорові варіанти корпусу: Moonlight White – це моя любов, і Eclipse Grey – це як у мене зараз. Робоча поверхня та кришка майже не збирає відбитків. Девайс дуже приємний на дотик і особливо прикольні тактильні відчуття від заокруглених кутів. Роз'ємів вистачає, навіть враховуючи компактність. Ліворуч порт живлення, H D M I два один, U S B C чотири нуль з підтримкою DisplayPort один і чотири через вбудовану графіку та можливість зарядки сто ват Power Delivery, а також аудіоджек. Праворуч microSD card reader, U S B C три два з підтримкою DisplayPort один і чотири через дискретну графіку, а також він підтримує G-Sync. Поруч два U S B A три два. Позаду нічого немає, тільки решітка для видуву гарячого повітря. Так, тут немає LAN-порту, але є потужний чіп Wi-Fi шість і для того, щоб сигнал був стабільним і ви могли комфортно грати. Я на своєму чотирнадцятидюймовому Zephyrus дві тисячі двадцятого року вже давно граю без LAN-порту і все добре. Основний блок живлення на двісті сорок ват, але в комплекті є ще й компактний Type-C зарядник на сто ват з Power Delivery. Батарея на сімдесят шість ват годин, і цього вистачає на вісім годин перегляду відео чи роботи в браузері на максимальній яскравості в гібридному режимі, тобто коли дискретна відеокарта вимикається. В комплекті йде мишка ASUS ROG Impact і Оце дуже прикольна сумка для того, щоб носити ноутбук з собою. Вона з дуже приємних матеріалів і її так і хочеться брати в руки. Вона класна. Збірка самого ноуту теж дуже якісна. Металеві площини майже ніяк не реагують на механічний вплив. Ну хіба що трохи поскрипує один елемент на дні ноуту, це вентиляційна решітка, і вона пластикова. За нею знаходиться тонкий фільтр від пилу. Гумові ніжки невисокі і не створюють достатньої висоти для забору повітря. Але це доки не відкрита кришка. Вона має дизайн ерголіфт, тобто припіднімає ноут над поверхнею столу. Це не лише додає зручності, а й створює достатньо простору для забору повітря до системи охолодження. Кришка відкривається на сто вісімдесят градусів і може повністю лягати на стіл, але при цьому ноут залишається припіднятим. Клавіатура без цифрового блоку може бути з білою або R G B підсвіткою. Кнопка увімкнення розташована окремо, і це добре. Також є окремий ряд з чотирьох додаткових кнопок для регулювання звуку, вимкнення мікрофону та виклику софту Armoury Crate. Кнопка вимкнення мікрофону – це взагалі імба, всім раджу. В самому софті на ці клавіші можна забіндити будь-які інші функції, записати макрос чи відкриття якогось додатку. Але от в моїй версії дві тисячі двадцятого року мені клавіатура подобається більше, бо там стрілки нормальні і більший пробіл. Ну ок, пробіл то таке, але що зі стрілками? Поверніть як було, я от ненавиджу такі стрілки. Я розумію, чому це зроблено, але поверніть стрілки як були. Як і повинно бути в преміум девайсі, тачпад тут скляний. Він доволі великих розмірів, не люфтить та має хорошу тактильну віддачу. Також на робочій поверхні по обидва боки розташовані динаміки. Загалом тут чотири динаміки, два для низьких та два для високих частот. Усі потужністю в один ват. Вгору спрямовані якраз високочастотні, а низькочастотні вниз на дні корпусу. Низькочастотні динаміки оснащені технологією Smart Amp, тобто баси буде краще чутно. В навушниках теж буде трохи інший звук завдяки технології Dolby Atmos. Загалом зі звуком все дуже добре, і я дуже радий, що Asus ставлять в ноутбуки динаміки не просто щоб вони були, а щоб звук був дійсно гарний. Проте в моєму Zephyrus дві тисячі двадцятого року, не дивлячись на те, що динаміків тут чотири, а в моєму два, мені звук подобається більше. Також є дві камери, одна з них інфрачервона для входу в систему за допомогою Windows Hello. Вбудовані мікрофони мають три режими, які налаштовуються в софті: кардіоїдний, стерео та всенаправлений. На додачу є двостороннє інтелектуальне шумозаглушення. Переходимо до самого особливого – дисплею. Він тут в форматі шістнадцять до десяти для більшого простору в творчих та робочих додатках. Займає дев'яносто один відсоток площі і має доволі тонкі рамки. Як я вже і казав, є декілька варіантів комплектації ноутбука з різними дисплеями. У мене ж на огляді Найкрутіший з них R O G Nebula H D R. Це десятибітна ай пі ес-матриця з міні-лед підсвіткою, роздільна здатність QHD, а частота оновлення сто шістдесят п'ять герц. Це один з кращих дисплеїв в ноуті, який я бачив за все своє життя. В софті можна вмикати або вимикати мультизональну підсвітку. Як працює ця міні-лед підсвітка, можна помітити, спостерігаючи за курсором миші. В звичайному режимі курсор яскравий на темному фоні, а в мультизональному темний, але світліше, якщо зрушити його до більш яскравої зони на екрані. Це тому, що в темних ділянках вимикаються світлодіоди для більш контрастної та насиченої картинки, а курсор занадто малий, щоб його обробляти по такому принципу. Заявлений відгук три мілісекунди. Є овердрайв матриці в софті, ось кадри уфо-тесту в різних режимах. Тут є не просто підтримка сумісності, а саме чіп G-Sync. Окрім того, що екран швидкий та чудово підходить для ігор, він ще й має високу точність кольору. Заявлені сто відсотків охоплення D C I P три та сертифікат компанії Pantone. Пікова яскравість шістсот ніт, контраст сто тисяч до одного. Проаналізувавши колориметром, маємо такі показники. Яскравість п'ятсот п'ятдесят ніт, контраст сто шістдесят п'ять тисяч до одного, середній дельта І один і дев'ять. Це якщо тестувати з мультизональною підсвіткою в режимі відображення за замовчуванням та кольоровою гамою D C I P три Standard Cinema Colors. Я вимкнув мультизональний режим, протестував ще раз з тими ж режимами. Колориметр нарахував вже чотириста вісімдесят шість ніт яскравості та контраст дев'ятсот п'ятдесят п'ять до одного. Середній дельта І став трохи краще один і один. Найкращих показників дельта І можна досягти, обравши кольорову гаму Display P три. Це найбільш точний режим, який можна досягти без калібратора. Середній дельта І нуль вісімдесят шість, максимальний два і сім. Кольорову температуру можна регулювати в софті або увімкнути захист від шкідливого синього світла. Було б ще краще, якби був окремий повзунок для налаштування відтінку, бо екран трішки зеленить. Також, судячи з тестів, кольорове охоплення тут становить дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ес ар джі бі, вісімдесят два відсотки Adobe ар джі бі і дев'яносто сім відсотків D C I P три, але в різних режимах відображення може бути по-різному. В порівнянні з моїм Zephyrus дві тисячі двадцятого року екран тут просто в сотні разів кращий, тут взагалі немає ніяких питань, але я трошки не розумію цю моду на співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Ну і добре, що сюди не втулили чотири ка дисплей, бо на такій діагоналі, я думаю, що це просто не має ніякого сенсу. На мою думку, і Full ейч ді було б достатньо, але нехай буде QHD плюс. Центр прийняття рішень ей ем ді Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок ейч ес з найшвидшою інтегрованою графікою Radeon сімсот вісімдесят ем на архітектурі R D N A три. Він має вісім ядер і шістнадцять потоків, відноситься до серії Phoenix на архітектурі Zen чотири, але має одночіпову будову. Його особливість в тому, що він достатньо енергоефективний та підтримує підключення до двох ю ес бі чотири нуль, пропускна здатність як в Thunderbolt чотири.
Ноутбук оснащений тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті D D R п'ять на частоті чотири тисячі вісімсот мегагерц. Одна з планок розпаяна на платі, інша доступна для заміни чи апгрейду на шістнадцять чи тридцять два гігабайти. Накопичувачем виступає доволі швидкий M два S S D P C I Express четвертої версії. В даному випадку це Samsung на один терабайт. В софті Armoury Crate можна обрати режими роботи, які по-різному обмежують потужність цього процесора. Наприклад, в режимах Silent та Performance максимальна потужність може бути сорок п'ять і шістдесят п'ять ват в довготривалому режимі та в бусті відповідно. Якщо налаштовувати вручну або ввімкнути режим турбо, то максимальний ліміт може бути до вісімдесяти ват. В усіх режимах ноутбук зберігає хороші показники потужності при мінімальному рівні шуму. Режим Turbo гарно підійде для рендеру в таких програмах, як Cinema чотири D або Blender. Бали в бенчмарках для процесора та дискретної графіки NVIDIA R T X сорок дев'яносто ви бачите на екрані. Сама ж відеокарта має шістнадцять гігабайт відеопам'яті, а ліміт потужності встановлений до ста ват і залежно від режиму плюс двадцять-двадцять п'ять ват за рахунок Dynamic Boost. Тут активне охолодження з двома вентиляторами. Основним вузлом виступає велика випарна камера, яка покриває сорок вісім відсотків усієї плати. В ролі термоінтерфейсу тут рідкий метал на процесорі і термопаста на відеочіпі. Враховуючи це, а також енергоефективність процесора, температури в іграх в межах норми. Це ви побачите в тестах. Але майте на увазі, що корпус ноутбука металевий і він також частково бере участь у відведенні тепла. Тож в Silent режимі ноут може бути гарячим отут знизу, не зважаючи на середні показники датчиків температур. В Premiere Pro швидкість передперегляду задовільна. На жаль, немає прискорення при увімкненні вбудованої графіки, як, наприклад, це працює з Intel з вбудованою графікою. Та все одно швидкість рендеру чотири ка відео дуже порадувала. З апаратним прискоренням десять хвилин тридцять секунд, без прискорення сімнадцять хвилин тридцять секунд. Є так званий M U X Switch та NVIDIA Advanced Optimus. Завдяки цій технології можна перемкнути екран ноутбуку з вбудованої на дискретну графіку. Затримка в режимі відеокарти Ultimate значно зменшується в порівнянні зі стандартним режимом або так званим M S Hybrid. Ігри протестував в роздільній здатності Q H D плюс та режимі M S Hybrid. Завдяки технології NVIDIA Advanced Optimus вам не потрібно хвилюватися про різницю в кількості F P S. Коли ви запускаєте гру, екран автоматично перемикається на режим дискретної графіки і вам видає звуковий сигнал Windows про підключення пристрою. Єдина різниця – це кращий відгук в режимі Ultimate.
В режимі Turbo бенчмарк Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім видає дев'яносто три F P S в середньому з увімкненою генерацією кадрів і п'ятдесят три F P S з D L S S два нуль на пресеті якість. Це на ультраналаштуваннях зі звичайним трасуванням променів. Якщо ж увімкнути трасування шляху, то з генерацією кадрів будемо мати п'ятдесят вісім F P S в середньому. З середніми налаштуваннями, які полегшують навантаження на відеокарту, маємо сто дев'ять F P S в середньому. Це без трасування та зі звичайним D L S S два нуль. В Fortnite можна пограти навіть в режимі Silent. На епічних налаштуваннях з увімкненим Lumen, Nanite та трасуванням променів маємо п'ятдесят п'ять F P S в режимі Silent, шістдесят в Performance і шістдесят вісім в режимі Turbo. Обмеживши навантаження на відеокарту, а саме середніми налаштуваннями, без Lumen, Nanite і трасування, маємо такий середній F P S: сто двадцять Silent, сто сорок Performance, сто п'ятдесят шість Turbo. В турборежимі Hogwarts Legacy на ультраналаштуваннях з трасуванням променів видає в середньому сорок F P S з D L S S два нуль на пресеті якість, а з генерацією кадрів шістдесят вісім F P S в середньому. Якщо вимкнути і трасування, і генерацію кадрів, то матимемо шістдесят п'ять кадрів. А якщо залишити лише генерацію кадрів, то всі сто двадцять два F P S в середньому. У Valorant на високих налаштуваннях можна грати в будь-якому з режимів. Особливо комфортно грати в режимі Silent, адже ноут майже не видає якогось помітного шуму. Середній F P S протягом всього тесту складає двісті п'ятдесят в режимі Silent, двісті вісімдесят Performance і триста Turbo. Але все залежить від мапи та ефектів. В Warzone два в турборежимі з ультрапресетом налаштувань на основній мапі можна побачити десь сто десять F P S в середньому з увімкненим D L S S якість. Але видимість в цій грі краще з технологією A M D F S R два один, а F P S приблизно той самий. У висновок можу сказати, що це дуже потужний, портативний та доволі тихий девайс. В Silent режимі корпус може бути гарячим, але якщо подивитися на температури в іграх, то ви побачите, що ні процесор, ні відеокарта не перегріваються. Особливо здивував дисплей, mini-L E D підсвітка, Q H D плюс, сто шістдесят п'ять герц і дуже точна передача кольорів, тобто і пограти, і попрацювати з цим дисплеєм можна без проблем. Ну і ще з плюсів: дизайн, дуже круті матеріали, збірка і комплектація. Задоволення, звичайно ж, не з дешевих, але на то воно і преміум девайс.